Доброго ранку, це програма «Ера будівництва». Інвестори стають все більш вимогливими. Окрім традиційного вартість квадратного метра або місце розташування будинку, їх цікавить якість та екологічність будівельних матеріалів або, наприклад, надійність металопластикових вікон. Ми у відділі продажу нерухомості дізнаємося, що готовий запропонувати первинний ринок. За три місяці Анжеліка та Леонід збираються побратися. Відтепер вони можуть поринути у весільні приготування, адже досі були заклопотані виключно вибором помешкання. Брали до уваги інфраструктуру, планування квартири, види з вікон, наявність зелених зон. До питання підійшли настільки серйозно, що самі можуть давати консультації.
Вы долгие годы покупаете, вы должны э, получить удовольствие от всего, начиная от подъезда, парковки и заканчивая э, всем остальным.
Мы приходили на квартиру утром смотрели, потом в обед смотрели и даже ночью. То есть, м, да, да.
Ну, вечером, поздним вечером смотрели виды просто.
Завдання забудовника – догодити всім інвесторам, кажуть у холдинговій компанії «Київміськбуд». Відтак житло, яке зводить холдинг, умовно поділяється на три класи. Воно відрізняється за ціною, однак незалежно від того, панельний будинок чи монолітно-каркасний, скрізь сучасні технології енергозбереження, сертифіковані матеріали, надійність і довговічність. Отож, перший – економ-клас. Початковий метраж тут тридцять-тридцять чотири квадратних метри загальної площі у так званих квартирах студіо. Чому інвесторів цікавлять квартири студіо?
Дивіться, Ольго, на прикладі, так, це у нас однокімнатна квартира-студія, тобто немає загороджень, так, наприклад, тут дивіться, кухня-студія, вона, ну, така не дуже велика, так, і тут, дивіться, є стіна, тобто при бажанні людина може отут от собі додати, тут може, наприклад, зробити собі спальню, ну, відгородити, якби. Це дуже зручно, якщо е, не, не дуже велика така, скажімо так, бюджетна квартира, наприклад, для молодої сім'ї.
Площа двокімнатних помешкань в економ-класі сягає п'ятдесяти семи — шістдесяти п'яти квадратних метрів, у трикімнатних оселях – сімдесяти — вісімдесяти метрів квадратних. Невеликий метраж компенсується раціональним плануванням.
Якщо в такій квартирі тридцять п'ять метрів, кухня тринадцять метрів, то це найбільш ліквідна квартира. Ми продаємо не коридори, і люди не хочуть купувати коридори, холи і таке інше. Ми намагаємося, щоб були повноцінні, квадратні, прямокутні кімнати і кухні з балконом.
Квартири бізнес-класу і класу люкс зводяться монолітно-каркасним способом. Віддаючи їм перевагу, інвестори купують не лише більші за площею помешкання, але й відповідний спосіб життя. Наближення будинку до спортивних комплексів, до озера чи лісу або розташування неподалік історичного центру.
Який би вид житла не обрав інвестор, кожен намагається прорахувати, які умови купівлі найбільш вигідні. Наприклад, якщо квартира придбана в розстрочку, чи підвищуватиме забудовник ціну на ще неоплачені квадратні метри?
Будинок починає будівництво, є певна ціна і певна знижка. З часом, коли будинок має більшу ступінь готовності, зменшується знижка. Як правило, ну, ціни змінюються, може змінитися ціна, але для нових покупців. Для тих, хто придбав, у нас ціна стабільна.
Який процент квартир купується в розстрочку, а який при сто відсотковій оплаті?
Як це, можливо, не здивує наших глядачів, у нас в два з половиною рази більше купується квартир по стовідсотковій оплаті, ніж за розсрочками. Якщо це розсрочка, то покупець платить п'ятдесят, сплачує п'ятдесят відсотків вартості квартири, інші п'ятдесят відсотків він сплачує до здачі будинку в експлуатацію. стовідсоткова оплата йде чому? Ну, в основному намагаються люди так платити, тому що при цьому ми надаємо знижку. Ця знижка може бути від трьох-п'яти відсотків до десяти-п'ятнадцяти.
Ну а рішення купувати квартиру у вже зведеному будинку на етапі будівництва чи на етапі фундаменту інвестор приймає значною мірою залежно від ділової репутації забудовника.
Киевгорстрой – это фирма, которая вызывает доверие. Можно и на стадии фундамента.
На ринку взагалі люди бояться вкладати в квартири, які ще не побудовані. Це не стосується нас. Тобто у нас зовсім інша картина. Люди знають, що в Київміськбуд варто вкладати, що він завжди добудує, і тому намагаються вкладати гроші ще на етапі будівництва.
Ви дивилися «Еру будівництва». Дякую, що ці п'ять хвилин ви провели з нами. До зустрічі щовівторка і щочетверга на телеканалі «Ера».